Привіт всім шанувальникам сучасного мистецтва. Сьогодні тринадцяте квітня, Лондон, і я знаходжусь біля галереї Saatchi Art Gallery. Хочу трошечки розповісти про саму галерею, чому взагалі я тут, і показати вам місцину, де вона знаходиться. Сама галерея була заснована відомим колекціонером Чарльзом Саачі в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Я з цією галереєю співпрацюю, а саме я виставляю свої роботи на онлайн-галереї, і там їх можна придбати, деякі з них можна придбати. Сьогодні я прибула сюди, тому що хочу побувати на двох, на двох таких виставках. А саме одна із виставок присвячена мистецтву, навіть не мистецтву, а такій творчій музикальній кар'єрі Боба Марлі, дуже відомого музиканта з Ямайки. І я не скажу, що я надзвичайно велика шанувальниця музичних якихось там а, подій, виконавців, але Боб Марлі мені подобається як надзвичайно такий ідентичний виконавець, він має свій особистий стиль, і я люблю відпочивати під його музику. І там, звичайно, я очікувала побачити багато картин або інсталяцій, різноманітних art pieces, як називаємо, які пов'язані з його творчістю, з творчістю, з його біографією. І, звичайно, проводяться тут дуже багато різноманітних виставок. І, як я казала, вже Чарльз Саачі відкрив саме тут таких концептуальних відомих художників, як Трейсі Емін, а також, а також Херст. Сама галерея не дуже великого розміру, але дуже має гарний ось такий двір. Знаходиться вона в центрі, скажімо так, в центрі міста, і можна легко знайти її, користуючись джі пі ес, і а, насолодитися мистецтвом. Вона дуже гарно зроблена, скажімо, зонами відпочинку. Можна посидіти, відпочити, подумати, повернутися а, і, скажімо, проаналізувати. Так як ми, так як галерея а, більш концентрується на сучасному мистецтві, тому тут такі більш новітні віяння, концепції, ідеї художників, що дуже зацікавлює, звичайно, людей, які хочуть мислити, аналізувати. І я вже казала, що сучасні саме художники, вони на декілька кроків вперед того, що відбувається в суспільстві. Саме зараз це дуже сумні події, які відбуваються на моїй батьківщині, тому що я маю саме слов'янське, українське коріння. І багато е, таких арт-пісів сьогодні це теж була така е, свого роду концепція, ідеї, роздуми на тему зустрічі світла і тьми, зустрічі сходу і заходу. Дуже багато різноманітних таких е, Art pieces, які, над якими треба було подумати, проаналізувати. І, як завжди, сучасне мистецтво, як я вже говорила, це така лакмусова бумажка, яка відображає світ, що в ньому відбувається зараз. Тож я додам відеозаписи, а також картини, інсталяції, які були представлені в галереї, і зроблю таке комплексне відео. Всім гарного дня!